Аллилуйя, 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 Бог дает отмщение мне и покоривый люди под мя. Величай спасение царева и творяй милость Христу своему Давиду и семени его до века. Блажен муж, бояйся Господа, в заповедях Его восхочет зело.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, возлюблені у Христі, дорогі отці, брати та сестри, ми чули з вами євангельську розповідь про те, як Господь наш Ісус Христос зцілив юнака, який тяжко страждав на новий місяць. Хвороба цього юнака була двоякою. З одного боку, він хворів на те, що не зовсім коректно іноді перекладається як лунатизм, сучасною мовою це епілепсія, а з другого боку, він був тяжко одержимий дияволом. І одна хвороба маскувалася під іншу. Святитель Фотій, патріарх Константинопольський, пише, він каже, що диявол навмисне мучив цього юнака саме на новий місяць, аби люди подумали, що місяць, так само як і будь-які інші світила, мають якусь владу над людиною, щоб люди боялися місяця. І диявол абсолютно байдуже, кого буде боятися людина, в кого буде вірити людина, головне, щоб це не був Бог. І така логіка присутня і зараз серед багатьох людей, які в наш час вірять гороскопам, вірять в астрологію. І ці люди інколи вони себе показують як людей, які вірять науці, як дуже людей сучасних, але тим не менш вони не вірять в Бога, але готові повірити в те, що світила мають над ними якусь владу. Святий євангеліст Матфій каже таку дуже цікаву і важливу деталь в цьому євангельському читанні. Він каже, що батько цього юнака приводив його до апостолів, для того, щоб вони його зцілили. Але апостоли не змогли цього зробити.
І святі отці вбачають причину цього в тому, що апостоли були засмучені словами Христа, які Він сказав їм перед цим, про те, що йому належить постраждати. Апостоли були такими ж самими людьми, як і всі їх, як і більшість їх сучасників. Апостоли, так само, як і більшість їх сучасників, чекали земного Месію, земного царя, вони чекали земного володаря, який має звільнити євреїв від гніту римлян. І така поведінка апостолів, вона була дуже людською. Чому? Тому що ми завжди чогось чекаємо від Бога, ми завжди чогось вимагаємо від Бога, ми завжди обвинувачуємо Бога в своїх якихось бідах та негараздах. Ми завжди хочемо чогось від Бога, але забуваємо про те, чого ж хоче Бог від нас. А Бог найперше хоче від нас не просто а, виконання заповідей, а найперше Він хоче від нас любові. Бо саме любов до Бога і ближніх, вона спонукає нас виконувати божественні заповіді. Святий апостол Євангеліст Іоанн Богослов каже про те, що неможливо любити Бога, якщо ми не любимо нашого ближнього, бо до Бога можливо прийти тільки через наших ближніх. І ці слова, вони є особливо актуальними в наш час, в наш час, коли ненависть і розбрат стають нормою сучасного життя. Вони особливо актуальні в цій святій лаврі, коли, коли нам відмовляють у тому, щоб жити у Христі і з Христом, і замість цього пропонують нам жити із політикою та мейнстрімом. І це є неправильно. І коли ми долаємо ненависть і розбрат любов'ю, саме тоді ми можемо називатися християнами. Тому що Євангеліє – це не про слова, це найперше про наші справи. І коли ми любимо один одного, любимо тих, хто нас ненавидить, хто нас проклинає, тих, хто нам бажає зла, лише тоді ми можемо називатися християнами. І саме в такі важкі часи кожен з нас, дорогі отці, брати та сестри, здає іспит на те, щоб називатися християнином. Бо в той, в той час, в той самий момент, коли ми дамо в нашому серці місце ненависті і злобі, доєднаємося до розбрату, саме в той момент ми перестанемо бути християнами. І та тенденція, яка зараз відбувається в нашому суспільстві, яке дуже часто називається суспільством християнським, ми дуже часто кажемо про те, що наша держава є державою християнською, насправді це є тенденція язичництва. Тому що язичництво насправді, на превеликий жаль, воно дуже глибоко сидить в наших серцях. Святитель Єпіфаній Кіпрський одного разу сказав, що найдревнішою єрессю є єресь варварства. Варварство, тобто язичництво. Коли ми дивимося на те, що відбувається навколо нас, коли ми дивимося на подвійні стандарти, на справедливість без любові, Ми бачимо те, що таке суспільство не є християнським, насправді воно є язичницьким. Мабуть, Тертуліан був неправий, коли він сказав, що кожна душа по природі є християнкою. Бо в такі моменти інколи думає, що кожна душа насправді є скоріше язичницею. І таке язичництво, внутрішнє язичництво, його можливо перемогти тільки любов'ю, любов'ю Христовою. Його можливо перемогти тільки тоді, коли ми будемо дослухатися до голосу Господа, який закликає нас любити один одного і молитись найперше за тих, хто не любить і проклинає нас. Отож молімося, дорогі отці, брати та сестри, до Господа нашого Ісуса Христа, бо Він дарував нам цю любов, яка уподібнює нас до Бога, яка уподібнює нас до преподобних отців Києво-Печерських, які своєю молитвою, кров'ю та потом будували цю святу обитель, яка дає нам право разом із апостолом Павлом сказати: «Я знаю, в кого я повірив. Амінь».